Всім привіт, це Svarog Light. І зараз ви чуєте на фоні лунає нова композиція, яка передалася сьогодні з сновидінь. І її прийшов час. Її назва «Праматері степів». Вона сьогодні прийшла через символізм, який я намагався розкрити, і все-таки зрозумів, коли вже почав працювати над цією музикою сьогодні, я зрозумів, що це було сновидіння, оце воно так звучить. Сьогодні в сновидінні було дуже багато різних ліній, понад двадцять сюжетів. Я прокинувся і зрозумів, що прожив декілька років. І один з них – це от вже таке під самий кінець приснився сон, коли я був посеред якогось такого святкування, де моя родина була, всі жінки, старші, бабуся, її сестра, от, молодші, але всі були жінки, от, і всі співали якийсь мотив. Це не була пісня, не були якісь слова, а співали якийсь мотив, який от, власне, зараз от, і він і звучить.
Ми після святкування вийшли вночі з будинку на вулицю, і всі гості почали хотіти розійтись по своїх домівках. Ми стали йти, я хотів провести до транспорту, але кажу, вже пізно, вже дванадцята година ночі, це було літо, я кажу, ну давайте я вас проведу пішки, тому що немає взагалі транспорту. І ми розвернулися, пішли в іншу сторону. Пішли пішки через мою стару вулицю, де я колись жив. На тій вулиці це була ніч, була дуже сильна темрява, темрява, якої не існує. Така темна, чорніша за ніч, чорніша за чорний колір. І я постійно відчував чиюсь присутність. І ми, коли йшли вниз до річки, тому що там знизу невелика, невеличка така є ріка, ми, коли до неї спускалися, я відчув чиюсь присутність, але я не міг відчути, побачити нікого. Ми співали, від співу, таке було враження, що від співу якби очищається все. Спів, як ніби він ставав провідником. Без світла, але ми йшли завдяки співу. Далі ми спустилися до річки в яр, всі стали. І найстарші, це моя бабця, її сестра старша, почали співати. І так як річка знаходиться в яру, то ехо і звук оцей він дуже такою хвилею почав кружляти. Е, навпроти там така йде підйом, як завжди, от до річки йде спуск. Одна з, один з берегів йде пологий, а другий йде дуже різкий. Так, навпроти був різкий такий обрив, метрів п'ятнадцять. І зверху з'явилися теж якийсь як концерт, якийсь як гурт. Вони виступали, але воно таке було дуже якесь нецікаве нам. Ми далі продовжили співати. Одна з старших жінок, вона почала, каже, я мушу тут прибрати бур'ян. Тут дуже понад річкою дуже багато було бур'яну. Вона почала прибирати бур'ян. Я її застеріг, щоб вона не прибирала, не попеклася борщ, борщовиком, там ріс. Кажу, що там зразу опіки, якщо потрапляє сік борщовика на тіло. Вона каже, я знаю, як його прибирати, все добре. От, я відчув ззаді погляд. Я обернувся і побачив ем, з свого знайомого, з нашої родини чоловік, який цього минулого року загинув на фронті. Він стояв позаду нас, але він не міг підійти, тому що він зачепився за звалене дерево. Біля нього лежало величезне таке сухе повалене дерево, і він за нього як ніби зачепився одягом. Він рвався до нас, але не міг, не міг підійти, тому що його це повалене дерево тримало. І він нічого не міг сказати, він був повністю німий, він був прикутий до цього дерева. От. І він не міг до нас ніяк підійти, і ми до нього не могли підійти, тому що це дерево якось як ніби нас роз... Роз, роз, це був як кордон певний.
От. І цей стан, я прокинувся, я відчув, що щось цей сон він точно приніс, тому що це точна символіка. Зазвичай, коли дерево падало на військових, як мені снилось, це був Іловайський котел, тоді, коли блискавка вдарила в вербу, верба впала на солдатів, і почали бігати всі з трунами. Тобто труни носили, я розказував раніше, як був Іловайський котел, коли мені снилося за, за день якраз. Тобто в ніч снилося про Іловайський котел, на другий день відбувся він. От, і зараз відбу... от мені приснилось це, але тут ніяких не було ударів, нічого, все спокійно. Просто цей чоловік, він от був в сні, я повідомив, кому потрібно, тобто йому його згадають, йому, можливо, нагодують. От. Можливо, він щось хотів ще сказати, щось пов'язане. От, так як він загинув на війні, то, можливо, це щось пов'язано з тим, що відбувається зараз. Тому ця композиція, вона має пряме відношення до цих подій. Вона для того, щоб ви зараз налаштувалися на, на своїх прадавніх пращурів, особливо ті люди, які мають коріння з Слобожанщини, з Донбасу, з Полтавщини, з півдня та сходу України, тому що там зараз мають постати на захист праматері. Вони самі по собі не будуть працювати, їм потрібно дати запит. Так як діти маленькі своїм батькам просять про допомогу, тоді діти, батьки стають на захист. Вони мають знати, їм потрібно підсвічувати і що потрібно зробити. Для того композиція ця створена. Після її декількох прослуховувань я відчував деякі образи, піднімалися деякі згадки, яких я не знаю з цього життя, тому у вас буде все те саме. От, це така магічна робота, я сподіваюся, що ви нормально її витримаєте, переживете і витягнете якісь певні пласти знань з себе, зі своєї крові. Отже, я все сказав, тому лишаю цю музику, і ви маєте попрацювати. Якщо щось у вас виникне, якщо захочете раптом поділитися, можете написати в коментарях. Було б дуже цікаво подивитися, що саме вам відкриється, що ви побачите. Уявляємо, що наші праматері стають на захист і приймають всі душі, хто поліг, хто загинув, відразу до себе, в обійми, не дають їх затягнути в ворожий егрегор.
рабства, який так зараз їсть з апетитом всіх. Тому маємо підсилювати, щоб ці душі, душі потім перенародилися з своїм родом. Тому це така серйозна робота. Хто має в собі енергію, ресурс, то працюйте. Хто не має, то краще це не оминути і другим разом. Але зараз просто це дуже вирішальна подія, тому закликаю попрацювати колективно, думкою. Слава рідним богам!